Менше ніж двадцять хвилин, щоб пробути в вашій компанії. Просимо вас, не перемикайтеся. Далі ми продовжуємо аналізувати наслідки сьогоднішньої атаки. Ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури на Прикарпатті, застосував різні типи озброєння. В області працювала П П О. На місці події зараз всі відповідні служби. Ситуація контрольована, повідомила очільниця Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Ніхто з людей не постраждав.
Ну, а зараз ми вам наслідки ще й покажемо, тому що в мережі з'явилося відео із гігантською вирвою. Пишуть, що це після потрапляння російської ракети. Нагадаємо, що сьогодні вранці Росія атакувала ракетами Україну, і мер Львова Андрій Садовий згодом повідомив про крилаті ракети на території області та атаку на енергетичну інфраструктуру Львівщини.
Бійці корпусу оперативно-раптової дії Нацполіції України показали роботу нового сучасного сухопутного дрона на чотирьох лапах. Про це повідомляє офіційний телеграм-канал міністерства. Робот-собака може застосовуватися для виконання широкого спектру завдань, але головною його функцією є розвідка на відкритій території, що значно знижує ризик для поліцейських під час виконання небезпечних завдань. Робот оснащений відеокамерою та тепловізором. Оператор може керувати ним дистанційно на відстані понад два кілометри. Розвинена моторика дрона дозволяє йому швидко і непомітно проходити важкодоступні місця.
Південна Корея почала розробку нового зенітно-ракетного комплексу великої дальності для перехоплення повітряних цілей на великих висотах. Таким чином вона посилює свою протиповітряну і протиракетну оборону від загрози з боку К Н Д Р. Про це повідомили в адміністрації програми оборонних закупівель країни. Тактико-технічні характеристики нового З Р К не розкривають, проте запевняють, що завдяки здатності перехоплювати ракети та інші повітряні цілі противника на великих висотах, зону покриття П П О вдасться збільшити утричі, а то й в чотири рази.